Ну, я хотів би в першу чергу заспокоїти, ситуація під контролем, до самої станції близько двадцяти кілометрів, і наша Державна служба з надзвичайних ситуацій там доволі активно працює для того, щоб відсікти розповсюдження пожежі. Зараз працює три літака, один вертоліт і значна кількість техніки, і туди відправлені сили, в тому числі і Міністерство внутрішніх справ, для локалізації пожежі. Е, Тому ситуація контролюється, але це пожежа найбільша з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тобто таких обсягів пожеж у нас не було. Справляємось, виконуємо і будемо активно інформувати вас про те, що пожежа локалізована. І я хотів би, щоб фахівцям передати слово з приводу того, яким чином ця пожежа виникла, тому що я подивився по карті, є запитання, яким чином ця пожежа виникла.